Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про наболівше, це про сіти у медичні заклади в Іспанії. Всі прекрасно розуміють, що взяти сіту на ближайший час майже неможливо. Але все не так погано, як розказують, можна сьогодні на сьогодні отримати сіту та відвідати лікаря. Це в тому випадку, якщо у вас або у вашої дитини ургентна якась ситуація. Завжди, коли в моєї дитини є температура або вона себе погано почуває, і мені необхідна консультація лікаря терміново, я не можу там чекати тиждень або 10 днів. Я звертаюсь з самого ранку, там з 8, з 9 ранку до реєстратури в моєму центру де салют, де я зареєстрована, і кажу, що у моєї дитини вона себе погано почуває, в неї, наприклад, температура, чи в неї є рвота, чи ще якісь признаки такі ургентні, що не просто я хочу проконсультуватися з лікарем, а мені необхідна допомога сьогодні і зараз. То, як правило, є такі дежурні врачі, не ваш лікар сімейний, інші врачі, які приймають після обідній час, це десь після 12-ї. Тобто, якщо ви звернулись зранку до реєстратури, то вам дадуть сіту обов'язково, якщо у вас ургентна ситуація, вам дадуть сіту після 12-ї, і то реально можливо. А якщо вам необхідна сіта заздалегідь і у вас немає ургентної ситуації, ви б хотіли проконсультувати стосовно, наприклад, змінити ваші ліки на інші, або пройти якесь обстеження, або у вас питання не дуже термінове, то в кінці відео покажу і розкажу, як взяти сіту, не відвідуючи центр де салют, тобто зробити це онлайн. А вас прошу дуже ставити лайки, писати в коментарях, які питання вас цікавлять, допоможу, розкажу, бо в Іспанії вже майже 2 роки проживаю і багато чого знаю. Діліться відео з друзями, ставте лайки, зберігайте собі, щоб не загубити. Тож, зараз покажу і розкажу, яким чином записатися до врача онлайн, щоб не відвідувати клініку, не відвідувати центр де салют, для того, щоб взяти сіту, наприклад, на наступний тиждень.
Тож, у пошуку пишемо Clic Salud. Можна писати Andalusia, можна ні. Заходимо на перший сайт juntadeandalucia.es, Clic Salud. І є декілька варіантів, щоб увійти у персональний кабінет. То Datos Personales, ваші персональні дані, або якщо є certificado digital, або clave. Я входжу по Datos Personales, мої дані. Вписуємо номер tarjeta sanitaria. Це ті цифри, які з букв.